Доброго дня, мої любі малята! Вітаю вас на занятті з математики. Сьогодні ми будемо з вами порівнювати предмети, шукати, де що знаходиться, а ще навчимося правильно використовувати знаки дорівнює та не дорівнює. Готові? Тож починаємо! До нас на заняття завітав зайчик-мандрівничок. В нього є математичні завдання, але він один боїться не впоратися. Допоможемо йому. Ну, тоді слухайте уважно. Перед нами картка з двома групами предметів – яблука і груші. Щоб порівняти ці кількості, потрібно порахувати. Почнемо з яблук. Одне, два, три, чотири, п'ять. Тепер всі разом порахуємо груші. Одна, дві, три, чотири, п'ять. І так ми нарахували 5 яблук і 5 груш. Як ви гадаєте, малята, це однакова кількість? Так, вірно. Між ними можна поставити знак рівно. Наступне завдання для порівняння груп предметів. Перед нами кульки блакитні і жовті. Давайте їх порахуємо. Почнемо з блакитних. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Восім блакитних кульок. Порахуємо жовті кульки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. А жовтих кульок шість. Скажіть, малята, чи однакова кількість кульок? Ні, звичайно, їх не порівну. Блакитних кульок більше, а жовтих менше. Між ними ми можемо поставити знак «не дорівнює». Тобто, коли кількість предметів однакова, то ми можемо сказати, цих предметів стільки ж, скільки і тих, тобто порівну. А коли кількість предметів різна, то ми можемо сказати, що кількість однієї групи предметів не дорівнює кількості іншої групи предметів. А тепер подивіться на наступні дві групи предметів. Порахуйте окремо жолуді та окремо шишечки і визначіть, який знак між ними треба поставити.
Перевіряємо вашу відповідь. 5 жолудів і 4 шишечки. Між ними ставимо знак «не дорівнює». Впевнена, ви справились з цим завданням. Наступне завдання. Перед нами два м'ячі – маленький і великий. Скільки маленьких м'ячів? Один. А скільки великих? Теж один. Який знак між ними ми можемо поставити? Вірно, знак дорівнює. Малята, у зайчика була морквинка, але він її загубив. Давайте допоможемо йому знайти. Зайчик каже, що в нього була маленька морква. Погляньте, ось три моркви. Скажіть, якого розміру морква вгорі? Велика. А якого розміру морква внизу? Теж велика. А якого розміру морква посередині? Маленька. Ось ми й допомогли нашому зайчику знайти його морквинку. Погляньте, малята, це будинок зайчика, де по відношенню від нього знаходиться кущ. Ліворуч, вірно, де по відношенню від будиночка знаходиться дерево. Праворуч. А де ж знаходиться сам будиночок? Вірно, посередині, між кущем та деревом. У будиночку є стіл. Давайте роздивимося, де ж знаходяться предмети по відношенню від столу. Де знаходиться картина? Над столом. Де знаходиться чашка? На столі. Де сидить котик? Під столом. Де знаходиться стілець? Біля столу. Молодці! Погляньте, малята, у зайчика є дві геометричні фігури. Це круг і овал. Чим же вони схожі, скажіть, будь ласка? А схожі вони тим, що ні в круга, ні в овала немає жодного куточка. Але погляньте, круг рівненький, а овал витягнутий. І ось нам від зайчика таке завдання. Потрібно круги перемістити ліворуч, а всі овали зібрати праворуч на листочку. Скільки кругів? Три. А скільки овалів? Теж три. Який знак ми можемо між ними поставити? Дорівнює чи не дорівнює? Кількість однакова, значить дорівнює. Молодці, малята! Ви сьогодні гарно попрацювали на занятті. Тому відпочиваємо. Гарного всім дня! До побачення! До наступної зустрічі!